Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про низку неочікуваних результатів, скандал в юнацькому чемпіонаті та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з першого матчу 21-го туру УПЛ, де Олександрія розгромила Оболонь з рахунком 4-0. Насправді по цьому поєдинку можна як довго розповідати, так і швидко, тому що, по суті, Олександрія повністю розгромила Оболонь як по рахунку, так і по грі. З перших хвилин підопічні Руслана Ротаня продемонстрували дуже високий темп, вони показали якісний високий пресинг, який приніс дуже багато голів. Ну а Оболонь до такого не була готова і повністю розвалилася, і та кількість браку, яка була протягом усього поєдинку, просто зашкалювала. Можливо, для пивоварів цей поєдинок був найгіршим у всьому сезоні. Взагалі, що стосується Олександрії, то ця команда дуже приємно дивує. Вони, напевно, показують найкращий футбол серед усіх команд. Звичайно, їм важко грати проти Шахтаря, проти Динамо. Вони там намагаються грати в якийсь інший футбол, не в той, який вони грають з іншими суперниками. А тому і виникають такі проблеми, що вони тривалий час грають 0-0 з Шахтарем, а потім пропускають 3. Грають 0-0 перший матч з Динамо, а в наступному матчі швидко пропускають 3. Але, звичайно, щоб на рівних грати з Динамо та Шахтарем, потрібен ще час. І вони до цього йдуть. Подивіться, які непогані трансфери вони зробили взимку. Теді Цара в цьому матчі проти Оболоні розривав цей фланг. Шепелєв продовжує інтегруватися у склад цієї команди і приносить ще більше і більше користі. Також приємно здивував Теон Дікаматам. Звичайно, це поки що гравець ротації, і навряд чи він буде основним в цьому сезоні. Це лівий захисник, який може зіграти і вище, але ми бачимо, що рівень там є. І цей гол, який він зробив на останніх хвилинах, цьому показник. До того ж, згідно сайту УПЛ, Олександрія заявила ще одного новачка, це Сергій Булеца. Він був на контракті в «Динамо» і, судячи з сайту УПЛ, то він підписав з містянами повноцінний контракт. До цього він грав у Польщі. Тобто в Олександрії вже є не просто непоганий склад, а вже з'являється глибина. І, звичайно, таким чином вони вже потроху і потроху готуються до Єврокубків. Взагалі в Олександрії дуже якісні трансфери в цьому сезоні, і як цьому ще один показник – це 10 голів Олександра Філіппова. Він все ближче і ближче до першого місця у гонці бомбардирів. Хто його знає, можливо, посяде перше місце.
До речі, що стосується турнірного положення, то враховуючи, що Динамо та Шахтар втрачають очки, не здивуюсь, якщо в наступних матчах буде якесь підозріле стимулювання третьою стороною суперників Олександрії. Звичайно, нагадаю, що в нас це заборонено, але довести це буде дуже складно. І я думаю, що в нас воно продовжує існувати, але намагаються якось дуже якісно це приховувати. А ось на стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо» та «Заря» розіграли нічию 2-2. Перед поєдинком я не очікував, що луганська команда зможе показати якусь якісну гру і тим паче відібрати очки. Тому що, по-перше, всі ми прекрасно знаємо, що у луганській команді багато орендованих гравців із «Динамо», а тому логічно, що вони не гратимуть проти «Динамо». Звичайно, шести гравців там небагато основних. По-перше, це Маткевич та Василець, вони взагалі не грають. Є гравці, які використовуються в ротації. Це Супряга, Горбач та Слесар. І лише один ключовий основний гравець – це Олександр Яцик. Тому в цьому плані «Зоря» втратила основного гравця та двох-трьох гравців на лавку запасних. Але більшою проблемою в «Зорі» стало те, що там зараз епідемія хвороб. Всі ми прекрасно знаємо, що зараз по всій Україні є така проблема, багато хто хворіє, і ця недуга напала і на луганську «Зорю». Наприклад, не зіграв новачок Попара. Але ще більша проблема напала на юнацьку команду «Зорі» Ю-19, через це не відбувся матч у юнацькому чемпіонаті. Взагалі, що стосується цього матчу, то виник навіть скандал, тому що, по-перше, «Зоря» не подавала якесь клопотання, не робила якусь заяву запередчасно. І все це було повідомлено в останній час. І, звичайно, через це, напевно, Ю-19 «Зорі» отримує технічну поразку. А ось що стосується самого матчу, то було таке враження, що все це «Динамо» думало, що все буде легко, що ось є проблема з захворюваністю в «Зорі», є гравці, які не гратимуть, тому що вони орендовані з «Динамо». І таке враження, що «Динамо» про це думало і вже в голові думали, що зараз переможуть з рахунком 3-0 і бачили в таблиці плюс 3. А тому вже на третій хвилині ми побачили гол у «Зорі». Так, звичайно, їм вдалося майже відразу зрівняти, але знову ж таки «Зоря» вийшла вперед. Взагалі, що стосується пропущених голів «Динамо», то таке враження, що півзахист, що стосується Бражка та Шапаренка, був відсутній, і так само стосується і центр захисту, коли забивав Джордан після кутового. Взагалі, що стосується гри підопічних Младена Бартуловича, то в цьому матчі вони в черговий раз показали, що вони команда, яка знову грає в пристойний футбол. Вони тривалий час не могли знайти свою гру, змінювали різноманітних тренерів, і ось нарешті Младен Бартулович наводить лад. Єдине, що не вистачило луганській команді в цьому поєдинку, це лавки запасних. Звичайно, коли «Динамо» почало випускати свіжих гравців після перерви у другому таймі, то це, звичайно, було видно, що Зоря просто не встигала за гравцями «Динамо», а тому і зрівняла один рахунок. Кияни могли б спокійно перемагати в цьому матчі, якби реалізували свої моменти, однак треба було більше їх створювати. Серед приємного у «Динамо» можна відзначити вихід Матвія Пономаренка після перерви, який зрівняв рахунок. Він зробив найголовніше, що і потрібно робити форвард, це забити гол. Але що стосується його гри, то так, звичайно, він такий дуже цікавий нападник. Нападник, який вміє виграти м'яч корпусом, вміє стати спиною до воріт і віддати комусь передачу, якомусь швидкому гравцеві. Але поки що він сируватий, якщо казати про інтеграцію у гри команди Олександра Шовковського, однак побачимо, що буде далі. Хоча у той самий час є і неприємний момент, як камери зафіксували суперечку між Ванатом та Пономаренко. Там видно, що Владислав якісь зауваження робив більш молодшому нападнику, а Матвій Пономаренко не погодився, напевно, з цим і, напевно, почав йому огризатися, що навіть вилилося в якісь там штовханини та тягання за футболку. Але я думаю, що головний тренер якось це вирішить у роздягальні, бо точно не зараз це робити, бо на кону чемпіонство України і потрібно сконцентруватися саме на матчах, заробляти максимум очок, а не влаштовувати ось таке після матчу. У підсумку цього матчу можна відзначити те, що Зоря здобуває важливі очки і таким чином навіть скорочує відставання від зони Єврокубків, де на четвертому місці зараз знаходиться Полісся. Там зараз відрив до них 5 очок, і у Зорі є ще матч в запасі, але там після першого тайму вони програють Інгульцю з рахунком 1-0. До речі, що ви думаєте з приводу цього матчу? Чи змогла б виграти Зоря у Динамо, якби дозволили б грати орендованим та не було б проблем з епідемією? Або тоді Динамо взагалі б готувалося до них зовсім по-інакшому? А ось у Рівному сталася гучна сенсація, де Верес обіграв Полісся з рахунком 5-1. Грати проти Вересу на рідному авангарді в Рівному завжди усім важко, будь-якій команді. Динамо, Шахтарю, Олександрії – всі втрачали там очки, ну, окрім лівого берега, але це виняток. І таке саме сталося і з Поліссям. Але тут взагалі сталося щось неймовірне, де у підопічних Олега Шандрука, ну, напевно, майже все залітало і залетіло 5 голів. Звичайно, я вважаю, що рахунок трошки не по грі, можливо, було б більш логічно, якби рахунок був би умовний там 3-2 на користь Вересу, але в цілому підопічні Олега Шандрука знову показують, що вдома вони господарі і, звичайно, перемогли ще й з таким рахунком.
Що стосується Житомирського Полісся, то, як я казав раніше і буду продовжувати це казати, це просто гра 11 різних гравців, це не гра команди, це просто грають цікаві виконавці. У Полісся дійсно класні гравці, Батіста приїхав, Андрієвський досвідчений гравець і багато інших, Гуцуляк, Назаренко, гравці збірної України. Але що стосується команди, то я її не бачу. Імад Ашур знаходиться на посаді головного тренера вже тривалий час, в нього були і влітку збори, і зимові збори, але поки що це Полісся, на яке витрачають великі кошти, виглядає дуже примітивно. Зараз поки що вони ще залишаються на четвертій сходинці, місце, яке дає Єврокубки, але зараз така ситуація, що будь-яка команда може посісти це четверте місце. Просто бути стабільним, набирати очки там, де це потрібно, і ти обов'язково посядеш це четверте місце. До речі, варто ще відзначити між цим протистоянням, що у цих команд досить непогані взаємостосунки щодо трансферів. Є багато гравців, які переходили з Полісся у Верес, і зараз нещодавно перейшов ще один, це бразилець Вендел, який грав восени за першу команду, зіграв там 4 поєдинки, ніяк не вразив і, можливо, щось вдасться під керівництвом Олега Шандрука. До речі, що стосується трансферів Полісся, то вони продовжують комплектувати молодіжні команди, а саме Полісся Ю-19 та Полісся 2, і в останні трансферні дні підписали аж 4 новачків. Усі 4 гравці – це гравці 2006 року, це Рафаель Нуніш, воротар з Бразилії, це півзахисник Жозе Вальфер з Бразилії, а також ще два сенегальця – це нападник Дансока Садія та захисник Данфака Мамаду Маді. Насправді не зовсім розумію, навіщо їм трансфер цих невідомих легіонерів, чому б не розвивати свою молодь, якої, як на мене, вдосталь. Ну і в останньому матчі вівторка Карпати та Шахтар розіграли суху нічию 0-0. Після того, як побачив 4 голи в Олександрії, 4 голи в Києві та 6 голів у Рівному, очікував, що і у Львові буде багато голів. Тому що і Шахтар, і Карпати грають в атакуючий футбол, Лупашко не боїться грати в атакуючий футбол проти сильних команд, не планує закриватися, тому очікував, можливо, якісь 2-2, можливо, там 2-1 на чиюсь користь. Але у підсумку отримали 0-0. Цей поєдинок мені трошки нагадував матч Шахтар-Олександрія, тільки тут Карпати не боялися грати проти свого суперника. І, звичайно, це логічно, тому що вони грали вдома перед рідними вболівальниками. До речі, прийшло багато вболівальників, приблизно 3-4 тисячі, і на секторі Ультрас було багато фанатів, які співали протягом усього матчу. Але таке враження, що Шахтар в матчі проти Олександрії ще краще налаштовувався, тому що в цьому поєдинку від гри Шахтаря я не побачив абсолютно нічого. Ця гра Шахтаря мені трошки нагадувала матч Полісся проти Рівного або проти інших команд в цьому сезоні. Те, що зараз грає Шахтар, для мене виглядає як 11 різних гравців, які просто грають. Десь там Кевін може когось обвести, або Судаков щось зробити. Тобто якось все це окремо. Конкретно команди я тут так само не бачу, як і у Полісся. Звичайно, зараз у Шахтаря перебудова. Пішли Сікан, Зубков, Степаненко, прийшли нові бразильці. І зрозуміло, що гра буде мінятися і потрібно щось змінювати. Але нагадаю, що Маріно Пушич вже є тренером більше року, ну, можна сказати, півтора, і поки що взагалі нічого не видно, що він щось тут побудував. Повідомляється, що він точно буде грати з Шахтарем до кінця сезону, а далі поки що не зрозуміло. Деякі кажуть, що Шахтар просто не може нікого знайти замість нього, а тому і міняти нічого не буде. Але якщо послухати Маріна Пушича на післяматчевій прес-конференції, де він каже, що вони фактично вже втратили можливість боротися за чемпіонство, то це каже, що можна сказати, що він капітулює зараз. І зрозуміло, що вони зараз знаходяться на третьому місці і за втраченими очками відстають від Олександрії на 3 бали. Але, знову ж таки, потрібно ще дограти матч з Кривбасом, де вони перемагають з рахунком 1-0. Хто знає, можливо, підопічні Вернидуба зрівняють рахунок, і тоді відстань до Олександрії буде 5 очок. Також варто відзначити, що в цьому поєдинку дебютував черговий дорогий новачок Шахтаря, це Алісон, але, звичайно, поки що по ньому мало щось можна сказати, бо він поки що звикає до взагалі клімату України, до нашого чемпіонату, і просто він приїхав до Шахтаря 2-3 дні тому. В цьому поєдинку, звичайно, варто відзначити львівські Карпати, які показали досить пристойний футбол. І найголовніше, що вони не боялися грати проти Шахтаря в атакуючий футбол, де йшли постійно вперед, намагалися створювати моменти і навіть могли перемагати в цьому поєдинку. До речі, що стосується останніх трансферів перед закриттям трансферного вікна, то Карпати, так само як і Полісся, продовжує комплектувати команди Карпати 2, Карпати Ю-19 бразильськими легіонерами. На сайті УПЛ з'явилася інформація, що Карпати заявили двох 18-річних нападників з Бразилії – це Барбоза Вальдемір та Перейра Фабіано. Ну, враховуючи, що у Карпат залишаються проблеми з нападниками, то підписувати нападників чому б ні, можливо, десь вгадають. Ну і також не можу сьогодні пройти осторонь, де повідомляється, що український воротар, який грає за мадридський Реал, це 18-річний Ілля Волошин, підписав повноцінний контракт на 4 роки. Також повідомляється, що в академії його дуже цінують і розцінюють його як одного з найкращих талантів за останній час. До речі, нещодавно була якась чутка, що начебто Луніним цікавиться Барселона. Не думаю, що це правда, але враховуючи, що Лунін в останній час мало грає за мадридський Реал, то в будь-який час він може перейти в якийсь інший клуб. Звичайно, якщо буде якась цікава пропозиція, то в такому разі, можливо, Ілля Волошин одразу його замінить на позиції номер 2 у складі вершкових.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!